Привчайте дитину дбайливо ставитися до речей, книжок, іграшок. Поясніть, що в кожну річ вкладено працю багатьох людей. Сходіть з дитиною в бібліотеку і подивіться, як там зберігаються книги. Цей ігровий прийом, як у бібліотеці, допоможе привчити дитину до дбайливого ставлення до книг. Дошкільники дуже рано починають проявляти інтерес до історії країни, краю. По нашій країні і по всьому світу можна здійснювати захоплюючі подорожі по глобусу, картах і фотографіях. Якщо в місті є пам'ятники, організуйте до них екскурсії і розкажіть все, що ви знаєте про те, як вшановують пам'ять загиблих захисників. Виховуйте у дитини шанобливо дбайливе ставлення до хліба. Поспостерігайте за тим, як привозять і розвантажують хліб. Розкажіть, як вирощують хліб, скільки праці в нього вкладено. Разом з дитиною просушіть залишки хліба, зробіть сухарики. Любов до батьківщини – це і любов до природи рідного краю. Спілкування з природою робить людину більш чуйною. Взимку на лижах, влітку на велосипедах або пішки корисно відправитися з дитиною в ліс, парк, щоб помилуватися красою, послухати дзюрчання струмка, спів птахів. Виховуючи любов до рідного краю, важливо привчати дитину берегти природу, охороняти її.